Стартувала всеукраїнська масштабна, вперше в історії, інвентаризація усієї нерухомості, яка може бути використана для проживання внутрішньо переміщених осіб. Ця інвентаризація передбачає, що усі об'єкти нерухомості державної та комунальної власності будуть проінвентаризовані, буде оцінений їх технічний стан, кількість необхідних інвестицій, кількість місць, скільки можна розмістити переселенців, буде включено в систему. Ця система, завдяки тому, що будуть переселенці бачити всі ці об'єкти у відкритому доступі і зможуть подавати заявки саме на проживання в тому об'єкті, де люди бажають бути. І ця система, вона, ця інвентаризація буде проведена під парламентським контролем, а також у комісії на обласному і на районному рівні можуть бути додані представники рад В П О, представники громадських організацій, антикорупційні активісти. І це буде гарантією того, що ця інвентаризація буде проведена прозоро, що всі об'єкти будуть включені до системи, і ми зможемо комунікувати з міжнародними партнерами щодо залучення необхідних інвестицій для приведення всіх цих об'єктів у належний для проживання стан і розміщення постраждалих В П О.